Слава Україні! Оперативна безпекова ситуація в Одесі та в Одеській області суттєво не змінилася. Хоча Російська Федерація повернула на бойове чергування ще один ракетоносій. Наразі у Чорному морі їх 4. Можливий загальний залп 24 крилатих ракети морського базування типу «Калібр», котре закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги. А також нагадую про те, що відповідні розпорядження, які було видано на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, розпорядження обласної військової адміністрації та військового командування щодо заборони купання та відвідування пляжів і Чорноморського узбережжя Одеської області залишаються дійсними. Тому прошу вас берегти себе та своїх рідних і близьких. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання, бойові звуки, які ви інколи чуєте на території Одеси та Одеського регіону, це бойова робота наших підрозділів. Сили оборони тренуються нищити ворога і звільняти нашу тимчасово окуповану територію. Я бажаю кожному з вас наснаги та максимально тихого та світлого дня. І тримаємо стрій, пам'ятаємо, що найголовніша запорука нашої перемоги – це Збройні Сили України та наша з вами єдність. Рухаємося вперед. Гарного дня, тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Побачимось протягом інформаційного дня.